Ну, що можу сказати? Тут нічого живого. І колись місто любив Бахмут. Ну, можна сказати, що воно йде до того, що воно скоро стане таке саме мертве місто. Тут дивіться, нічого живого немає. Порівнювати зовсім нема нічого. Все розбиті машини. Все.
Бажаю здоров'я.
Володимир Петрович. Бажаю здоров'я.
На даний момент противник посилив обстріли безпосередньо житлових масивів міста, Нового Часового Яру, передмістя зі сторони Бахмуту. Тобто Новий Часів Яр на даний момент майже знищений. Знищений і відновленню не підлягає. Часів Яр як місто, яке на даний момент можна було б відновити для проживання людей, не підлягає відновленню також. Тобто противник всіма своїми зусиллями вибиває нас з міста, але ми тримаємось, ми будемо триматися далі. Залишились одиниці місцевого населення, ми намагаємося їм допомогти там в якомусь продуктовому плані, тобто якщо там у нас звертаються, вони допомагаємо, але все менше і менше людей тут залишається, їх можна вже порахувати на пальцях, тобто людей майже немає.
Що там будеш саме? Там є Сидорчук, по-моєму.
Добрый день.
А ви тут ще проживаєте?
Да, мы тут живем.
І що, як воно у вас тут зараз?
Ну як?
Можно мы Здравствуйте.
Як везде.
Мы с вами чуть пообщаемся, если вы не против, хорошо?
Не против, только тебе.
Меня Максим зовут. Это Вадим.
Вадим,
Вадим, да.
Мене Николаевич. Только звиняйте это.
Все хорошо.
Я присяду, бо у деда
сядете?
Да, конечно.
это ноги это не в дугу.
Конечно.
Лучші годи у нас було 33 тисячі населення. І парк був, і сквери, і ставки, і пляжі, чортове колесо, і машинки, все для дітей, все. Більярдно, шахматний, шашечний, тут все було. Електричества у нас вже нема 2 года. І ні води, ні електричества, ні газу.
А много осталось соседей у вас, которые живут тут, грубо говоря, на дом, на двор?
Вот тут вот у квартале у нас это осталось 18 человек. Ну, це ось я тебе показываю квартал.
Ну, я понял.
18 человек.
Будете тут оставаться в любом раскладе.
Мне насрать на этих. Я вже жизнь это свою прожил.
Тут? Зараз, козаки, зараз попрацюємо СПГ, після чого дорозвідка, та й будемо виявляти. Перевір нормально кут 31,80. Дальність 3500. Панцир, я базальт, до бою готовий. Один вогонь.
На. Страйк нахуй.
Каже, до параскорвіки. Давай, зум 1, зум 1. Ну, зараз, станом на сьогоднішній день, противник діє малою групою. Нанесли ураження, противник поніс втрати та відступив. Буквально декілька днів тому там противник діяв в складі взводу, посиленого взводу, проводив штурмові дії. Ну, тоді більше противник ніс втрати, ніж зараз. Ну, як він проводить штурмові дії, яким складом, таким же складом і несе втрати. Без богів війни ніяк, артилерію вражаємо. Дуже себе гарно рекомендують FPV-дрони.
От. Колективне озброєння, таке як МК-19, себе прекрасно зарекомендувало в сучасній війні. Саме відсікання противника від переднього краю позиції, так як артилерію ми не можемо підвести мінімально близько до своєї позиції. А МК ми наносимо ураження безпосередньо перед переднім краєм, перед позицією своєю, відсікаємо противника на ура. Я скажу, достатньо великій кількості наносить сюди ударів по місту. Буває і каби, але каби прилітають більшість по району Новий Часового Яру.
Працюємо по команді, приходить до нас команда працювати, задаються нам координати, виставляємо гармату по координатам і працюємо так. Коректирується там вогонь за допомогою дронів, коректирується вогонь там по розривам, і так ми і далі нам уточнюються координати, і так ми і працюємо.
Обстановка досить напружена і потрібно задумуватися про те, щоб ми не втратили зараз нинішнє наше положення і оборона Часового Яру залишилась такою, яка вона зараз є. Тобто місто втрати міста Часів Яр ні в якому разі не потрібно допустити, і ми, це наш обов'язок, і ми для цього все зробимо, що від нас залежить і не залежить в тому числі.
Що можна сказати, що тяжко, змучилися всі. Вони говорять, надіються, що на виснаження нас візьмуть. Ну, ніколи. Ми захищаємо свою землю, нам втрачати нема чого. Все рівно ми будемо до останнього і до кінця, і до повної перемоги. Так що, оркосня, знайте, що ми не здамося вам. І вас чекає всіх тільки тут, на цій землі, смерть.
Люди виживають, люди бачать розруху, цілих домів майже не лишилося. Ворог прийшов їх не звільнювати, а знищувати. Ну, хоча в їхній пропаганді інше. За наш, можу сказати, у нас хлопці молодці, незважаючи на складності погодні умови, ну, недостатньої кількості озброєння, яке би нам хотілося, продовжують боронити батьківщину, нищити ворога. Хлопці, які вчора були з гаєчними ключами, займалися ремонтами автомобілів, зараз на професійному рівні знищують спеціально підготовлених ВДВшників, якими пишається російська армія. Але як виявилося, як казав мені один хлопець наш, що незважаючи на чини, ранги і заслуги, вмирають всі однаково. Тому ми українці, ми на своїй землі, за нами правда, з нами Бог. В будь-якому випадку окупант буде знищений, а ми переможемо. Слава Україні, хлопці!
Вова, хуйло ты ебаное. Пидоры вы, блядь. Не, так и говори, меня насрать на них, блядь.
Правильно.
Можешь передать, нахуй, даже в это, блядь.